Осторожно.
Голос Господній над водами кличе, промовляючи. Прийдіть, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділяється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе царю, із рук предтечі спішиш благі прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопію, що в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не зазнавши гріха.
Світло, як слуга може покласти руку на владику, освяти мене й води спаси, що бере гріхи світу.
Як слуга може покласти руку на влади? Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте, веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед нас.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого боюся, Спаситель мій, кого боюся.
Премудрі.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея. У хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, і що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, а скеля ж був Христос. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господеві помолімся, щоб освятилися водиці силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся, щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся, щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, силою діянням, приходом Святого Духа, Господеві помолімся, щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими і зруйновано була його всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся, щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся, щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенням шестя Святого Духа, Господеві помолімся, щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив водиці, Господеві помолімся, щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся, щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся, щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся, щоб вона була очищенням душ і тіл усіх, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся, щоб сподобатися нам наповнитися освяченням води цих причастям невидимих явлінь Святого Духа, Господеві помолімся, щоб Господь Бог Вислухав моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Создателю і Створителю Вселенної, славимо Тебе без батька з матері і без матері від Отця Сущого. Бо з попередньому празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого, явленого нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць освітлює світ ясним промінням, нині проміні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши, Боже, до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що на Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволились від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом Богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, з висоти, висоти низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині душ і тіл на лікування від терпінь, на освячення, домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш.
Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця, воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла. Істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані. І його самого, що потопив Йордані саму смерть задля переступу і жало спокуси і адів союз, подарував світові спасенне хрещення, тому і я, грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, й дивні діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою держиш, творінням і за своїм задумом будуєш світ. Ти, що з трьох стихій склав, створіння і вінчав, чотирма порами круг року перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухають світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ються джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання Розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херовими, шестокрилі серафими, навколо стоячи і облітаючи, покривають страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний і невидимий, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас. І сповідуємо благодать, приповідаємо милість та таємну добродійсності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явленням, бо Ти Бог наш землі з'явився і з людьми пожив, Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам отже, чоловіколюбчий царю, прийди нині щастя Святого Духа і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіколюбчий царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіколюбчий царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю.
І дай їй благодать, спасіння, благословення Йорданове, чини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея мором визволив з фараонового рабства від рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю у пустині, і потекли води, і води потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
І подай нам усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освяченням здоров'я, очищення і благословення, і спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покров своїм мирі, даруй йому все, що приносить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славили Твоє пречисте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Многая літа, многая многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, І Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що хрестився в Йордані від Івана спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святої великомучениці Параскевії і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
П'ю сам і вас запрошую, але йорданську воду пити, щоб всі були здорові.
Христос хрещає!
Веселих свят Христос хрещає. Благословляю. Всіх міцним здоров'ям, щоб всі були здорові, чуєте? Забороняємо слабувати. Що, не можна слабувати. Благословляю свят. Христос хрещає.
Всіх вас, святої свят, Христос хрещає. Благословляється, освячується окроплення Отця, Сина, Святого Духа, хай Господь Бог благословить усіх, щоб всі були здорові. Чуєте? Забороняємо Боже.
Ви вже дойдете?
Благословить.